Вітаю! Перед вами новинка від Luca-S, номер B2409, входить до серії Gold Collection, називається Gold Creek або Золотий струмок. Ну, струмок і справді золотий, такий в променях сонця, що заходить, вода така, здається, золотою. Розкішний просто пейзаж, ну, неймовірний він. Просто побачила, закохалася, вирішила мало не всі свої справи і поточні процеси відкласти, бо, ну, рідко так буває, що сюжет прямо от в десяточку, в яблучко от побачила і більше навіть не хочу думати, дивитись на нього на наступний день, там ще розмірковувати, придбати чи ні. Дайте зараз. <laughs> Прямо зараз дайте два. Десь так. Сюжет вийшов наприкінці жовтня і з кінця жовтня, десь 30 числа чи 1 числа він до мене вже приїхав. Дуже хотілося мені його розпакувати, але я розумію, що як тільки розпакую, зразу почну <laughs> вишивати. До нього ще немає саги, але Оля Лукова вже робить перенабір, тому скоро ця краса буде доступна і в сазі, і вишивати буде ще легше, ще швидше. І трохи технічних характеристик. Вишивається цей сюжет на Aida 18-го каунту. Загалом ниток 65 кольорів. Розмір готової роботи буде 51 на 34. І рівень складності 5 зірочок з 8. Так, не розпаковувала, єдине зняла захисну плівку, щоб вам не шарудіти в кадрі. І хочу його відкрити разом з вами. Тож, давайте починаємо. Так, набір в такій коробочці картонній, дуже класній, як на мене. Захисна плівка. І о, відкрили. О, дивіться, що ж тут у нас за краса. Нитки. Зараз будемо їх діставати по черзі і розглядати. Так.
Так, що це в мене тут? Голочки. І ще три палеточки. Загалом їх 6. Ось такі кольори. Яскраві, як завжди. І соковиті тут є, і такі припилені, приглушені, бежеві, коричневі різних кольорів. Ну, тобто вся оця така гамма пейзажу, який під променями сонця, що заходить, якраз от прямо літній такий, літньо-осінній, може навіть. Так, ось така краса ниточки. Такі. Так, до набору також входить <clears throat> канва. Тут цього разу це Aida 18-го каунту. Вона розлінована, але так вона дуже-дуже майже її непомітно. Вперше бачу у Luca-S таку майже з непомітною розліновкою канву. Цікаво. Відріз достатньо великий. Не вміщу його весь у кадр, але ось. На 18-й, в принципі, люблю вишивати. На 16-й краще, але міняти точно не буду. Хай це буде 18-та. Так, і що у нас тут? Ще схемка. Всього у нас тут намічається до вишивання 9 листів. Ось так. І сама, власне, схема. Ну, в принципі, всі знають, хто вишиває Luca-S, letistitch, їхні крупні, гарно видимі значки. Бачу, схема, до речі, не чисто чорно-біла, тут є і кольорові символи. Червоні, ось червоні, є зелені, ось фіолетові дев'яточки такі, ніжно-фіолетові. Що б це значило, ще невідомо. Ага, вже бачу, є бекстіч. Буде бекстіч. Ну, а техніки взагалі тут повний хрестик. Немає, напевно, півхрестиків. Зараз ще роздивимося ключ до схеми. І вже бачу, що є бекстіч. Так, що у нас тут ще? Так, приберу голочку.
У нас тут ще має бути ключ до схеми. Зараз ми його подивимось. Так, є ключ. Є ключ, є номери ниток. Поки так, на перший погляд, все тільки хрестиком вишивається і бекстіч одного кольору. Ага, є один бленд. Цікаво. Не було до цього блендів у Luca-S letistitch, ну, вже з'явився. Так, інструкція, власне, до речі, надрукована 22.10.22 року, тобто свіжина, <laughs> так би мовити. Так, вкладено, звісно, гарантійний лист, якщо в когось щось там не так в наборі. І що це ще у нас тут? Інструкція по вишиванню є і українською мовою. І, власне, інструкція з того, як змити розмітку. Ну, як зазвичай, нічого нового. Так, ще десь були голки. Ага, ось є голочки. Дві. Немає, до речі, нитковдягача. Голочки раніше були в такому паперовому конвертику разом з нитковдягачем, а тут його немає, просто дві голочки. Ну, нічого страшного. Так, ну, власне, все. Ось така краса є у мене, і я починаю її вишивати. І перші якісь результати, думаю, зовсім скоро вам покажу. Тому до скорішої нашої зустрічі знову. Привіт знову! Я до вас з першими просуваннями по новинці від Luca-S Gold Creek. Ну і, звісно, поділюся першими враженнями. Стосовно канви, цього разу вона мені здалася більш м'якою, ніж зазвичай у наборах Luca-S. Я не скажу, що зазвичай це цупка достатньо, як, наприклад, у Dimensions дубова така канва. Ні, вона просто більш тримає форму. А в цьому наборі мені, принаймні мені, дісталася трошечки м'якіша канва, і я поки що не зрозуміла, це добре чи погано, нічого не можу сказати. На ній так само зручно вишивати, якихось недоліків таких суттєвих не відмічу, але майте на увазі, що вона м'якіша насправді.
По ниткам, в принципі, зауважень немає, хоча вони мені також здалися трошечки тонші. Ну, може, це мої враження, не знаю. Дівчата, будете вишивати, цікава буде ваша думка, чи так це, чи я щось собі трохи перебільшую. Так, нагадаю, вишиваю я поки по паперовій схемі. Оля робить перенабір, і він вийде, мабуть, на наступному тижні, тобто там орієнтовно після 15 листопада. Так, ну і покажу вам, що ж у мене відшилося поки що. Ось, яка краса виходить. А вишиваю я оцей центральний, де він тут біля, ось тут, казанок біля палатки. Отакий він має вигляд на зараз. Це проміжний результат, буду його ще сьогодні вишивати. На паперовій схемі зараз він ось так закреслений. Тобто орієнтовно я десь відшила, ну, якщо так грубо порахувати, десь там 800-900 хрестиків, десь близько того. Так, ну і покажу вам ближче, як все виходить. Ось так, щоб сфокусувалося. Ну, кольори зазвичай на камері темніші, наживо це виглядає трошечки світлішими. Ці кольори, це багаття, воно таке дійсно справжнє, як справжнє багаття, таке оранжеве, яскраво-жовте. Так, буду ще його сьогодні вишивати і вже буду ділитися результатами у наступних відео. Так що запрошую до перегляду. Я думаю, що буде цікаво. Ну і запрошую до того, щоб ви вишивали цю красу. Кому подобається, я впевнена, багатьом подобається. Ще скоро і сага з'явиться. Коротше, краса. Ну, на цьому завершую і бажаю усім миру, добра і перемоги. Бувайте, побачимось, почуємось.